But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down
Всім, всім привіт! Дякую, що приєдналися сьогодні до мого відео. Сьогодні буде такий трохи розважальний влог з, зі святковим настроєм. Е, який план на сьогодні? Сьогодні я планую поїхати у місто Лейпциг, це найближче велике місто до, до, для, до мене, <laughs> для, до, до мене. І походити по магазинам, подивитися, що там з різдвяною ярмаркою. Тож запрошую вас сьогодні зі мною. Але зараз я повинна дочекатися, пакунок має до мене прийти там з моїм таким собі подарунком, який я собі замовила на чорну е, п'ятницю. Розпакуємо, і вже тоді я поїду. Приїхала тільки що до мене посилка. Коротше, це типу мій подарунок собі на чорну п'ятницю я собі замовила. І е, кур'єр Амазона просто подзвонив у двері і поклав <laughs> просто біля дверей на першому поверсі, біля під'їзду посилку і поїхав. Та, я розумію, я тільки що відповіла, що я заберу зараз посилку, але, блін, ну, це <laughs> сто євро коштує, якби навіть якщо там не вкрали, бо, наприклад, наступили на неї, то обідненько. І так, зараз подивимося, що там. І ось такий фільтр на камеру. У мене вже є такий. У мене є ен де тридцять два, а це ен де вісім. Я зараз покажу інший. Це, коротше, фільтр на камеру, щоб робити таку більш цікаву картинку, щоб не було засві... засвітів, не знаю, як то. Коротше, щоб світло було гарне. Ось такий це в мене на... Він такий на магнитику. ен де тридцять два в мене такий. Це знімати там, якщо сильне світло, зараз я. Ось. Це тридцять два. Це якщо таке дуже сильне світло, на морі знімати, в сонячні дні, коли сніг лежить. Ось. Він такий досить, ну, він коричневий, я знімала на ньому своє відео. Далі я відео покажу, як з фільтром працює. Ось. А це більш світліший. Зараз відкриємо, подивимося. Яка гарнота.
Теж в коробочці. Ну, таке ж саме пакування. О, ні, трохи інше пакування. А тут нема такого. Ось це тридцять два, і бачите, в ньому нема такої підкладки, а тут є така підкладка. До речі, може, в коробці старій. І ось сам фільтр. Як бачите, він такий світліший, навіть прозоріший, ніж той. Ну, треба приміряти на камеру, дивитись. Ось так я собі побалувала на Чорну п'ятницю. На жаль, це не за знижкою, просто я дуже хотіла і думала, що буде за знижкою, але ні. На такі речі знижок не буває, тож купила за повною вартістю. Все, я вже зібралась, зараз надягну куртку, намалюю губи і поїду а, в Лейпциг. До Лейпцига їхати десь скільки? Ну, сорок п'ять хвилин, п'ятдесят, там, якщо прямий, без пересадок, хоча є там і за тридцять шість хвилин. Таке швидкісна електричка. До речі, у мене вже тут трохи новорічний настрій. Я собі ось такі штучки повісила на днях. Тож трохи вже до свят готуюся. І тут ще в мене мастер Йода з такими кульками теж висить. І все, ялинку ставити в цьому році не буду. Того року ставила, хоча б не факт, не факт. Не можу обіцяти. Тож, поїхали вже зі мною. Побачимось вже у наступному кадрі, <laughs> скоріш за все, вже у магазині.
Gosh, your lips are delicious. Never such a woman before.
Gotta get home.
Baby, you could freeze out there.
Say, lend me a
It's up to your knees out there.
You've really been
I thrill when you touch my How can you do this, baby?
but don't you see?
Дісталась я нарешті ейч енд ем. І зараз буду міряти ось цю красу. Подивимося, що буде пасувати, що не буде. І так, плаття номер один. Да, я така в теплих носках. <laughs> Гарно. Не знаю. Щось мені не подобається. Якось повнить чи що. Ну, в дзеркалі я дивлюсь так не дуже. А на відео ще норм. Оце, що погано ходити одній по магазинах, що отут є застібка ззаду, і вона, ну, мені важко самі застібнути. О, до речі, отак от прям з такою помадою я прям на відео така гарна, мені подобається. Я ще вибрала ось таке сіре, я хотіла ще біжеве, але біжевого не знайшла. Зараз поміряємо це з відкритою спиною. Тут ось закрита спина. Ну що, звізда дискотек чи ні? Ні, мені це здається, ось на камері дивлюся, не дуже мені цей колір пасує, такий холодний. Певно, навіть цей був кращий. Хоча цей от на камері виглядає як з фіолетовим, але він такий чорний більше. А це ось такий, і в нього відкрита спина. Ну, по фасону мені це більше подобається, ніж чорне, але по кольору мені не подобається. Я так зрозуміла, що просто блисківки всі повнять. <laughs> Ось. Як вам? Яке більше плаття подобається? Наступний лот ось такий <laughs> светр. Я взяла на два розміри більше, це ікс ель. Мені подобається, як він такий об'ємний, такі довгі рукава, можна закутати. Ще взяла ось такі лосіни. Вони, чесно кажучи, от, дуже дивні. Вони так тягнуться. От. І хоча я взяла свій розмір, але тут, блін, як тут показати? Ну, воно, коротше, воно, коротше, от таке дивне. А светр прикольний. Якщо з нормальним чимось, ну, з нормальними лосінами там, то прикольно. Мені подобається. І по червону помаду. Так що треба взяти на замітку. Може, й куплю клас. Як вам? Коротше, поки постояла тут, може, три хвилини, і я вже спарилась, хоча я о, на голе тіло, воно, він дуже теплий і не дуже е, такий колючий. Я ненавиджу колючі светри, цей прикольний. Але в нього прайс, не знаю, скільки там десь євро. Скільки, давайте подивимося. Так, а ну, фокусуйся. Не на тому фокусуєшся.
тридцять шість євро. Цей светр. Ну, прикольно, не знаю. Може, онлайн замовлю, я ще подумаю. Як вам? Але ж я його ні під що не надіну. Ну, тобто це такий в гості ходити на день народження, на Новий рік. І ось дивимось по складу. Тут у нас насправді поліестер дев'яносто відсотків, п'ять відсотків шерсть і три відсотки альпака. Ну, ці вісім відсотків, певно, і гріють. Ну, такий аморе міо. Не знаю. Прикольний, але не знаю. Я взяла ось такий піджак. Я хочу собі новий піджак. Я, до речі, ще хотіла білий взяти, поміряти, не знаю, може зараз на другий етап піду. У мене є один чорний, але він такий більш приталений, а цей такий більш прямий. І я думала, що мені такі не підуть, але прикольно, мені подобається. Ще такий би білий не знайти. І склад не дуже поганий. Там десь шістдесят відсотків поліестер, щось там віскоза. Ну, такий. Подобається, подобається мені. Така office lady. Це, до речі, мій новий светр з Uniqlo. Мені дуже подобається, це сто відсотків шерсть. Ось. Що мені сподобалось? Мені сподобався тільки светр. Ну і цей піджак. Але цей піджак, не знаю, теж, здається, сорок, десь сорок євро коштує. То я так на майбутнє дивлюся, не планую зараз купляти. Так, скільки він? Ні, тридцять п'ять євро. Треба просто сфоткати ці номерки, артиклі, щоб потім подивитись це онлайн.
Ich hab da Ich bin bei meinem Freund Julius.
Коротше, я вже в резерві. Резервд. Ось такий пухнастий топ. Щось він на мене маленький, хоча мій розмір. Чи в мене груди підросли, чи не знаю. Це ж з моїми штанами, то що я не знайшла нічого під цей топ. Там тільки шорти були або якісь дивні спідниці. Ось такий. Що прикольно. Я курка. Ну. І ще зараз поміряю одну сукню. Я, до речі, хотіла щось червоне поміряти, але в ейч енд ем багато чого червоного, а в Резервді зовсім нічого.
І ось, і ось наступне плаття. Воно таке чешуйка. Видає дуже дивний звук. Не знаю. Я відчуваю в ньому себе як рибка. Воно прям таке. Тут світло таке не дуже. Не знаю, де я вам показати. Коротше, дивне плаття навіть під каблук, воно на мене таке. <laughs> Не знаю. <laughs> Дивне. Дуже дивне. Коротше, такі херні додаю трохи об'ємів. Цікаво, вам чутно, <laughs> як воно тренчить. В принципі, все. Я все подивилась, нічого не знайшла. Я хотіла ще піджак тут знайти. Не знайшла, хоча зараз на другий поверх ще піду. Може, є на другому поверсі. Ось такі в мене сьогодні походи. Все, я вже вдома, якось я втомилася, зараз буду вже готуватися до сну. Вже і повечеряла, коротше, зараз десь сьома година, але я так втомилася, що просто, не знаю, може зараз скину весь цей матеріал на диск і буду готуватися до сну, тому що, знаєте, не так виматує якийсь там шопінг, дуже багато людей в місті. Я так поснімала трохи, але там прямо от на е, цій е, різдвяній ярмарці, ярмарці дуже багато людей, просто так у тебе потоком несе туди, <laughs> потоком несе назад. Я, може, ще поїду у грудні туди, чисто ще познімати, може, там, не знаю, глювайна випити. Це глінтвейн. Глювайн, але він тут дуже смачний. Смачніше, ніж, чесно кажучи, я в Україні була. Ну, по-перше, тут, де я живу, це більш-менш винний регіон, і вони для глювайну використовують досить якісний алкоголь, тому так, через те він смачніше в Україні. <laughs> Глінтвейн роблять, ну, на таких ярмарках з такого алкоголю. Не дуже гарного класу, але, в принципі, тут дуже важко знайти поганий алкоголь. Хоча буває, так, буває. Ось. У мене теж вже така краса позаду. Я вже думала, що знімати ось у грудні, які ще відео знімати. Я, чесно кажучи, не знаю, не думаю, що вам буде цікаво дивитися відео якісь корисні, коли вже такий настрій більш до свят, вже доподумати, <laughs> як жити у наступному році, що робити. В принципі, в мене є деякі новини, також я Закінчила сесії з коучем. У мене був коуч, ми там розбирали, як отримати роботу, розбирали там резюме, там ще деякі речі розбирали. І я, ми з коучем домовились, що вона зі мною в форматі, може, інтерв'ю якось надасть корисну інформацію для вас, моїх підписників, стосовно резюме, можливо, там пошуку квартири і навчання у Німеччині, як отримати навчання саме для дорослих людей, якщо ви хочете отримати у Німеччині більш-менш нормальну роботу, а не таку не низькокваліфіковану. Тож це вже буде в січні, певно. А у грудні, якщо у вас є якісь запити, то напишіть мені. Я думала, може зняти якийсь такий короткий ролик, коротке відео а, про якісь там різдвяні традиції, німецьку їжу на Різдво. Дайте мені знати в коментарях, чи буде вам таке цікаво. Ось, на сьогодні, напевно, все. Я якось дійсно втомилася. Е, ще є план поїхати ще в одне місто, але то не точно. Я в нього, до нього вже збираюсь, напевно, четвертий місяць. О, не знаю, як вийде. В принципі, зараз вже такий більш святковий настрій усіх, хоча в мене на наступному тижні ще багато, ще три терміну, там співбесіди, терміни у лікаря. Але, в принципі, плюс-мінус вже більшість людей готується до свят наступну неділю. Не в цю неділю, а на наступну неділю. Це відео, скоріш за все, вийде у суботу, шістнадцятого числа. А ось на наступні вихідні це вже Різдво і все. Потім після Різдва тут у багатьох вже починаються такі канікули, навіть у, не тільки у дітей у школах, а й на фірмах роблять такі великі вихідні на два-три тижні. Та, тож не знаю. Настрій тут панує різдвяний, хоч я вже бачу, сідає батарейка, тож давайте вже прощатися. А, такий якийсь сумбурний влог, але я вчуся знімати також влоги. Вже думаю, може на більш якусь легшу камеру перейти, приціняюсь, яку камеру можна купити, тому що ось ця камера, яка в мене, сама камера плюс об'єктив десь біля двох кілограм, а ще треба якийсь тримач, то це два з половиною кілограми в руці, в руці отак от тримати, то дуже складно, тож думаю, може на наступний рік треба собі у вішліст написати купити камеру <laughs> полегше. Тож, дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і побачимось з вами у наступних відео. Чекаю на зворотній зв'язок. Чус!